Моє вітання вам, дорогі брати та сестри. І сьогодні я хочу поділитися з вами важливими думками, які на сьогодні корисні кожному із нас. І це думки про те, як Господь нас захищає, як Господь нас тримає, як Господь дає нам бажання до життя. І це, хочу сказати, це Божі обітниці, це втіха для кожного із нас. Божі обітниці – це важлива частина нашого життя, тому що якщо ми дивимося в Божі обітниці, це Його обіцянки, які Він обіцяв, і Він їх здержує. І Слово Господнє, воно особливі моменти показує нам, коли у нас є випробовування і коли є у нас труднощі. І воно показує не тільки там, де нам погано людям і вони не знають, що робити, а обітниця показує, що є вихід завжди. І сьогодні я хочу сказати, що у книзі Ісаїя 41 розділі, в 10 вірші написано так. Господь говорить: не бійся, бо я з вами, не озирайся, бо я Бог ваш. Я укріплю вас, допоможу вам, підтримаю вас правицею руки правди своєї. Це обітниця, яку Бог дав, Він завжди поруч, Він завжди підтримує, Він завжди укріпляє. І якщо приходять труднощі, і Він не покидає в наших тяжких обставинах, Він завжди рядом і піклується. Бувають моменти, коли ми почуваємося розгубленими, загубленими, нам кажеться, що нас ніхто не понімає, і в нас немає сили, в нас є безсилля, і життя проходить мимо нас, але пам'ятаємо, що Бог є, Бог був, Бог завжди підтримує і завжди рядом. Він укріпить наше серце, Він наповнить наші думки правильними словами і думками. І втіха, яку ми отримуємо від Бога, не є тимчасовою і не є поверхносною. Вона є глибокою, вона є натхненною, вона надихає нас, і ми йдемо далі. Тому що Слово Господнє, воно це мир, який може заповнювати наші серця і давати нам розуміння, як нам іти. Пам'ятайте, що Ісус сказав у Матфія 11 розділі, 28 вірші: «Прийдіть до мене всі, хто стомлені, обтяжені, і я дам вам спокій». Це Його обітниця, це Його обіцянка. Ідіть до Нього. Амінь.